До дня десантно-штурмових військ, які у нашій державі відзначають 8 листопада в Україні відбувся масштабний спортивний челендж. Виклик для усіх охочих підтримати наших воїнів запропонували бійці 7-го корпусу ДШВ. Вони запропонували з нагоди свята 7 хвилин випробувань від десантно-штурмових військ. Виконати завдання зібралися відомі спортсмени, зірки кіно і каналів ICTV та ICTV2. Повірте, цей челендж був дуже складним. Під час сюжету на екрані буде qr код За ним ви можете підтримати наших десантників. Опускаємось повністю до полу. А, лягай, лягаємо? Лягаємо повністю до полу. І, кхе, оце рахується е, як виконана вправа. Колишній десантник, а нині ведучий телеканалу ictv 2 Олександр Швачка показує, як правильно виконувати вправи на відтискання присідання і бьорпі. Грудна клітина, таз у вас знаходиться повністю на підлозі. За технікою виконання уважно спостерігають зірки спорту, кіно і телебачення, які вирішили підтримати челендж від сьомого корпусу ДШВ. І вся ця підготовка під пильними поглядами воїнів із десантно-штурмових військ. Сержант на псевдо – колишній штурмовик, а нині вже рекрутер 78-го окремого десантно-штурмового полку Герц. Впевнений, такий виклик це не лише про спорт, але й про залучення нових людей. Мої очікування, що якраз таки зможуть залучити більше молоді до цього, щоб якраз таки спорт, там відомі особистості, скажімо так, спортсмени, актори і тому подібне будуть приймати участь, і люди будуть бачити, будуть бачити, що це прикольно, це працює і будуть залучатися до цього. І таким чином, напевне, більше будуть заохочувати, якраз таки і знати про сьомий армійський корпус. Цей челендж від ДШВ вийшов своєрідним змаганням. З одного боку спортсмени, телеведучі та найсильніша людина планети Олексій Новіков. З іншого зірки кіно і нового серіалу ICTV2 про службу порятунку Служба 112», прем'єра якого за місяць, 8 грудня. Цей челендж до дня десантно-штурмових військ України подивимося. Витримаємо ми сьомихвину сьомихвинну розминку від десантників. Чи не витримаємо? Це мені самому цікаво, тому що я не знаю. Зараз я не на найкращій своїй фізичній формі, але треба вертатися. І сьогодні у мене буде теж маленький старт на повернення. Участь у подібному челенджі для бронзової призерки Олімпійських ігор і стрибків у висоту Ірини Геращенко перший подібний досвід. Та легкоатлетка впевнена, такі спортивні заходи потрібні для суспільства Активності разом масові активності з військовими. Це дуже класно в наш час, тому що. Ми разом є велика команда а, народ України. Ми є сила, і ми маємо підтримувати, об'єднувати один одного і ставати тільки сильнішими в усіх проявах, в усіх направленнях, які можуть бути а, для людини в цілому. давайте, шість давайте Завдання челенджу за сім хвилин виконати якомога більше присідань, відтискань, бьорпі та тримати планку. Кожну вправу всі виконують по черзі по сім разів, а потім міняються. Тож є можливість трішки перепочити. І... Олімпійської чемпіонки з біатлону Олени Підгрушної під час челенджу була особлива підтримка. Її чотиримісячний син Дем'ян уважно спостерігав, як мама виконує вправу планку. Раз, два, три, чотири. Хто може воювати, той воює. Хто не може, той може допомагати вдома. Якщо цим челенджем ми можемо підтримати, заохотити, хоч, якось, хоч хоч якусь крихту допомоги надати. Це це вже супер. Я жартую у нас в команді дві мами в декреті. То якщо навіть ми, будучи в такому стані, можемо долучитися, то всім рекомендую. Цей челендж не лише привітання дешеве зі святом, але й повага до їхньої витривалості і сили, та подяка за оборону України дає відчуття хлопцям, що ми з ними, ми разом їм ми вдячні. Ми беремо з них приклад. І в різних сферах життя там не тільки актори, не тільки телеведучі, а й спортсмени, які піднімають стяг, завдяки яким наш гімн звучить по всьому світу. Що вони вдячні за те, що вони можуть виконувати свою роботу тут. Долучитися до челенджу можуть усі охочі. Для цього необхідно зібрати команду з семи людей, записати семихвилинне відео з виконанням комплексу вправ і опублікувати його у Фейсбук або інстаграм з хештегом Сьомий Корпус дешеве Василь Сафянюк, Євген Зозуля, факт ICTV, Єдині новини.